У перекладі з грецької мови означає «святкова пісня». Державний гімн є одним із державних символів та ідентифікує державу на міжнародних зібраннях, форумах, спортивних змаганнях тощо. Державним гімном України є пісня «Ще не вмерла Україна» на слова Павла Чубинського і музику Михайла Вербицького. Символічно, що вірш «Ще не вмерла Україна» був створений на Наддніпрянській Україні, а піснею гімном став у Галичині.
У 1863 році в четвертому номері львівського літературно-політичного часопису «Мета» серед інших поезій Тараса Шевченка був надрукований вірш «Ще не вмерла Україна». І саме тому в Галичині він певний час вважався твором Кобзаря. Насправді ж автором вірша був український етнограф, громадянський діяч, поет Павло Чубинський, який написав його в Києві восени 1862 року. Творіння вмить стало популярним в українсько-фінських гуртках, популярним настільки, що його автора покарали 20 жовтня 1862-го. Шеф жандармів князь Долгоруков звинуватив 20-річного Чубинського за шкідливий вплив на розум простолюду, вислав його на проживання під наглядом поліції в Архангельську губернію.
Але поезію це не спинило. Вірш опублікували у листопадському номері львівського журналу «Мета». Там його й прочитав композитор греко-католицький священник Михайло Вербицький. Щоправда, чиє то творіння не знав. Вже згодом адаптував її для хору. Ба більше, патріотичну пісню представив як солоспів та особисто виконав її на сходинах гімназійної громади в Перемишлі, а пізніше зробив із неї хорову композицію.
Уперше майбутній гімн публічно виконали 10 березня 1865 року в Перемишлі як завершальний концертний номер перших в Галичині світських вечорниць, присвячених Тарасові Шевченку. Лише Іван Франко та Леся Українка визнали «Ще не вмерла Україна» як національний гімн. Починаючи із середини 1860-х, «Ще не вмерла Україна» стала поширюватись спочатку на західноукраїнських землях, а згодом і на Наддніпрянщині й у місцях компактного проживання українців у Канаді і США.
Перший запис гімну «Ще не вмерла Україна» відбувся за участі визначного українського оперного співака Модеста Менцинського в жовтні 1910-го в німецькому Кельні на фірмі «Грамофон». 17 червня 1917 року авторитетне The New York Times опублікувало замітку про затвердження офіційного перекладу гімну України. Після проголошення незалежної української держави в січні 1918-го пісня «Ще не вмерла Україна» звучала як національний гімн при УНР, ЗУНР, Гетьманаті та Директорії. У Наддніпрянській Україні пісню заборонило російське самодержавство.
«Ще не вмерла Україна» звучала наряду з вічними революціонерами Франка та Лисенка у виконанні хору Стеценка під час проголошення Акту Злуки у 2019-му. Восени 2019-го, окупувавши Київ, деникінці спалили всі наявні примірники «Ще не вмерла Україна», випущені в 1917-му. 15 березня 1939-го пісня отримала статус офіційного гімну Карпатської України, яка проіснувала недовго. Більшовицький режим пісню оголосив буржуазною, націоналістичною, суворо заборонив, жорстоко переслідував, а за її виконання можна було заплатити не лише свободою, а й життям. Головна причина заборони – текст, який не давав забути українцям, що вони українці, що не вмерла Україна, що ми козацького роду. Коли постало питання гімну в роки Радянського Союзу, «Ще не вмерла Україна» одразу відкинули. Керівництво вимагало, аби в новому гімні стверджували, що Україна – держава, що входить до складу СРСР, що вона там, між вільними рівна, між вільними вільна, то обов'язково повинна згадувати комуністична партія, яка веде Україну до світлого майбутнього. Тоді, у 1949 по 1991 гімном України РСР став варіант «Живу Україну», прекрасна і сильна.
5 грудня 1991 року вона вперше офіційно зазвучала в урочистому засіданні Верховної Ради України, присвяченому підсумкам всеукраїнського референдуму та виборам президента у виконаному хору імені Григорія Верьовки під керівництвом Анатолія Авдієвського. Офіційна музична редакція державного гімну була прийнята парламентом 15 січня 1992 року, але тільки 6 березня 2003 року Верховна Рада ухвалила закон про Державний гімн України, запропонований президентом Леонідом Кучмою. Державний гімн України є національним гімном на музику Вербицького із словами першого куплету та приспіву твору Чубинського. Важливо, що в законодавстві державний гімн отримав редакцію «Ще не вмерли України» замість занепадницького, як вважається, варіанту «Не вмерла Україна». Доти мелодія формально існувала без затверджених слів через супротив потужних фракцій комуністів і соціалістів.
Гімн України набув мегапопулярності під час Помаранчевої революції 2004-го, а особливо Революції Гідності 2013-2014 років. Славень «Ще не вмерла» співали на Майдані щогодини. Мільйони протестувальників відчували духовну силу, впевненість у тому, що треба стояти, аби зберегти незалежність України, визволити її від проросійського режиму Януковича. Національний гімн об'єднував протестувальників у хвилини найжорстокіших протистоянь. Сьогодні існує багато версій аранжування гімну України. Наші артисти виконують український славень на сцені, на футбольному полі,
У 2005 році на видану ювілейну монету номіналом 10 гривнів Державний гімн України присвячено державному символу. Її випустили на відзначення 140-ї річниці його першого публічного виконання. Монета належить до серії «Відродження української державності». Оригінал тексту та музики, гімн, які написані рукою авторів, сьогодні зберігаються в науковій області імені Василя Стефаника у Львові.
Державний гімн і нині, і надалі об'єднує і надихає українців. Нерідко чуємо його тепер у дуже різному виконанні, починаючи з маленьких діток до бійців, які захищають вітчизну від російських агресорів.
Глибинне значення кожного слова гімну українці усвідомили з початком повномасштабного вторгнення російських військ. Слова «душу й тіло ми положимо за нашу свободу» стали пророчими, а українці вкотре довели, що готові до кінця боротися з ворогом за свою незалежність. Саме так сьогодні звучить душа українського народу, що бореться за свою незалежність, волю та майбутнє. Саме так звучить єдність та незламність української нації.